Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми продовжуємо зустрічі із нашими народними обранцями. Зараз я розмовлятиму із Максимом Вінніком, представником політичної сили "Сила людей". Правильно назвала?
Політичної партії.
О, боже мій, вибачаюсь.
Ні, взагалі правильно, "Сила людей".
Доброго дня, Максим.
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, де ти народився, де навчався, де працюєш?
Народився в місті Українка 16 листопада 79-го року. В місті прожив, в школі навчався в другій до 96-го року. Потім поступив в технікум Київський енергетичний, бо в мене сім'я енергетиків. І, ну, довго я там не пронавчався, тому що не люблю навчатись. От. І прийшлося йти на роботу. Пішов на роботу 18 років я в котлотурбінний цех. І, в принципі, ну, мені там дуже подобалось. Я до 2003 року там пропрацював. <clears throat> Ну, із-за того, що, в принципі, там були ну, така обставина, що люди були, які в основному працювали з самого початку станції, і ніякого руху не було по місцям.
Угу.
Тобто за весь час, практично за 6 років, що я там пробув, по моєму цеху тільки там, може, дві особи там перемістились по должностям. І я ну, звільнився, шукав себе, і там були різні там пропозиції, там, металопластикові вікна ми виготовляли, у нас був свій цех, тобто там були люди, які гроші вклали в це, були якісь перспективи там.
Тобі подобається твоя робота?
Потім мені вся моя робота подобається. У мене так виходить, що, ну, в мене не робота, як времяпрепровождение.
Дуже цікаво.
Да, то есть, і <clears throat> коли я працював там, ну, уявіть на секунду, там, у нас було 9 станків лінія, і ми вдвох могли виготовляти всі вікна. Ну, окрім там дуже великих габаритів, нам потрібна була допомога. А так, ну, то есть там, ну, була робота, потім була робота, коли ця фірма розпалася за незалежних від мене там обставин, я вже шукав роботу в Києві, а тоді, ну, якраз, я пам'ятаю, коли помаранчева революція прийшла, прийшли в Україну інвестиції, і дуже багато роботи в Києві було.
Угу.
Я тоді устроївся, я працював в Сандорі, в компанії Сандора, спочатку мерчендайзером, а потім торговельним представником. Там взагалі мені...
Тобто ти майже всі професії спробував на собі.
Ні, ну як майже. До цього я ще навіть працював.
А давай трошечки до теми нашої розмови зараз підійдемо. Розкажи, будь ласка, ти.
Зараз я повернувся на станцію, потім я повернувся на станцію, коли криза прийшла 2008 року.
Я лишився без роботи і <clears throat> працював ще там на декілька роботах, і потім я вернувся на станцію. І на станції знову там я став машиністом енергоблока. Зараз я працюю машиністом енергоблоку по турбіні. Це моя, ну, безпосередньо моя робота, яка мені дуже подобається, тому що там, ну,
А чим саме подобається?
подобається тим, що, ну, я керую таким процесом, якщо на секундочку там уявити це, що, ну, там, ті параметри, які там притікають, кількість цього обладнання, там, до 50 насосів на блоці, там, це все, ну, ця автоматика, там, пара, яка, тиск пари, там, 240 кг на квадратний сантиметр.
Ти так цікаво розповідаєш, що хочеться до тебе на роботу прийти, подивитися.
Вот це, кстати, ну, це дуже класно було б річ устроїти екскурсії. І взагалі то зараз, ну, робиться дуже негативний вплив і негативна інформація по поводу Трипільської ТЕС. І я от хочу,
А підкажи, будь ласка, помімо роботи і помімо депутатства, чим ти ще любиш займатися? Які в тебе хобі є?
ну, як хобі, я люблю займатися тим, чим я займаюся, я скажу так. Ну, наприклад, зараз, от, у зв'язку з депутатством, я займаюся, ну, практично, от, я взагалі людина, яка спілкується з усіма.
Я, наприклад, хрестиком вишиваю, а ти?
Ні, нічим не вишиваю, в мене нема таких, я навіть не рибаль, я не охотник.
Добре.
Я там, ну, чим я займаюся, я підказую, допомагаю людям. Тобто я постійно спілкуюсь, кому щось треба. Зараз в мене взагалі там необмежені повноваження. Там туди прийшов, о, депутат, там, а от така типа тема. Пожалуйста, якщо я можу чимось допомогти, я йду і допомагаю. І все.
Тобто ти зараз спілкуєшся зі своїми людьми, хто за тебе голосував, чи з усіма?
Та я Та з усіма. Ну, є, по-перше, ж люди, які заголосували за мою партію, тому що той закон про вибори, які були, місцеві вибори <clears throat> 2015 року, він ну, на таких умовах був, що потрібно було ще по місту набирати кількість голосів.
Угу.
Я просив всіх людей, кого я знаю, просив усіх, щоб голосували за мою партію, тому що це мені допоможе. І потрібно було 5% бар'єр. Тому що, помимо того, що я переміг на своєму округу, ну, цього замало, треба було ще 5% на українців.
Я бачила, як ти агітував. Мені сподобалося, я біля тебе стояла.
І, тоді, да, ну, то есть, і в принципі, я пам'ятаю це тоді в п'ятницю, коли у нас була палатка, да.
Ну, я не агітувала за тебе.
Ну, в принципі, я ж кажу, я тоді навіть я не займався агітацією, я займався ідеєю своєю, в мене є ідеї, які хочу я впровадити в життя. Їх дуже багато.
А які саме ідеї? Хоча б декілька назви, будь ласка.
Ну, наприклад, ідеї всі соціального характеру.
Угу.
Покращити життя людей, тому що я вважаю, я в цьому впевнений, це перевірено часом, що ті люди, які, от, наприклад,
А яким чином?
Що саме ти пропонуєш?
От змінити себе. Кожен повинен змінити себе. Тому що точка сидіння, вона...
Ти знаєш, як показує практика, люди хочуть інших змінювати в першу чергу, чим себе.
Так люди хочуть того, чого вони хочуть. І треба людям доносити те, що бажання вони можуть бути різними. І вони є різні. І ці бажання, вони змінюються за там короткий проміжок часу, і їх пролітає, ну, безмежна кількість. І ось людину, ну як я, от я по собі, я був теж рабом цих бажань.
Мгм.
Я був рабом повним, і потім мені вдалося перемогти себе.
А чому вирішив стати депутатом?
Вирішив, тому що, ну, по-перше, ну, я відчував, що це моє.
Да. Піти в депутатство. Угу.
І я зараз поняв, що це моє.
А ти один раз балотувався чи, можливо, раніше балотувався?
Я на попередніх виборах я балотувався в 10-му році. В 10-му році я балотувався теж на місцевих, але я тоді балотувався не по своєму округу, я уступив місце ну, однопартійці, бо, ну, вона хотіла на цьому окрузі, я балотувався по іншому округу, набрав 7 голосів. От. І це був мій перший опит.
А якщо не секрет, скільки голосів зараз набрав?
64. 64 голоси.
Це всі твої друзі прийшли, проголосували і все, да?
Ні, це не мої друзі. А йшли мої друзі і люди. Це мій дом. В моєму домі десь 585, якщо я не помиляюсь, виборців, які мають право голосувати. Із них прийшло 267. Я набрав 64. Приходили люди такі, які ніколи не голосували. Просто за мене. Я коли на це дивився, в мене там серце кров'ю обливалося, як то кажуть.
А як ти дивився? Ти просто сидів в комісії чи як там?
Я сидів Ні, я сидів просто на дільниці. Я майже цілий день пробув на дільниці, і я дивився за цим. І коли люди прибігали там за 15 хвилин до завершення, і потім, коли був підрахунок голосів, ну, мене це, ну, дуже вразило. Хоча були такі люди, казали, що ми просто за тебе не будемо голосувати, тому що, ну, ти, типа, пробач, ти нам подобаєшся, але твоя партія не пройде. Ми за тебе не будемо.
Ти ображався на це?
Я не ображався, тому що, ну, я йду. Я йду, в мене путь, і я йду по путі. Я не маю права ображатись, якщо буду ображатись, то я буду зупинятися і на це витрачати свої
Я знаю, у вас дуже класний є лозунг стосовно цього.
акула і куча маленьких рибок, чи, да?
Ні, ви якось говорите, потрібно. Ти мені навіть сьогодні написав у Фейсбуці, я тобі сказала, що ну ти можеш переглянути відео, можливо, тобі щось не сподобається, можеш відмовитися, а ти мені щось таке відповів.
Какая разница, ну, смотреть, какие там есть, надо все равно делать. Ну, да, в принципе. Ну, я, ну, рахую, що треба робити.
Давай вернемося до твоєї громадської роботи. Розкажи, будь ласка, чому ти почав займатися громадською роботою, почав розказувати людям, намагався допомогти чимось? Чому?
Ну, мене,
Ну, ходиш на роботу, займаєшся там своїм власним життям.
Ну, в мене на все своя точка зору, власна точка зору. І я, ну це не, навіть не егоїзм, ну просто, ну, в мене власна точка зору, і я вважаю, що щось можна змінити в цьому житті. Не щось, а все можна. Кардинально все змінити можна. І також я прислухаюсь до людей. Якщо десь я там помиляюся, мені вказують, там, ну я не знаю, ну буквально от вчора там прийшли, там обратились до мене футболісти. Там. Хочемо освітлення там біля першої школи. Там. Я прийшов до Володимира Петровича Луценка. Я говорю, так і так є таке усне там повідомлення від виборців, хочуть так.
Мгм.
Він каже, я згоден, ну, я це письмо переслав там на першу школу, і він, оказується, від них отримав письмо. Але каже, ти знаєш, що вони, ну, вони ж там з самого ранку, вони там матеряться. І це факт. І от я так задумався, і точно, ну, я прислухався до нього.
Я була на футболі, ось недавно був матч, вони не матюкалися. Ну, чесно.
Ну, то може при тобі не матюкалися.
Ну, я тільки одна дівчинка була там, ну, звісно.
Я знаю, що у нас оця площадка біля мого дому, і це кошмар. Там, ну, як почнуть, ну, такі лайки, ну, в принципі, та і ми, коли дітьми були, лаялися, але ми це робили десь у лісі, там, ну, це було таємно. Тобто, ну, тоді не було такої гласності, як то кажуть.
Ну, у нас ліс спробуй зараз знайти.
Ліс помирає, да. Ліс у нас. Да, і також, ну, громадська діяльність. В мене постійно якась своя точка зору, яку я там стараюсь, намагаюсь там десь доносити. І щось там постійно там роблю, роблю, роблю і получаю інформацію. Получаю інформацію, роблю поправки, потім я йду далі, і я змінююсь.
Угу.
І змінюється все навколо мене. І в мене є підтвердження. Це, ну, все, що я роблю, це на моєму власному опиті. Тобто, чим ця позиція, ну, мені приємна? Тому що мені не треба нічого придумувати.
Можна іще буквально одне запитання, і я тебе відпускаю.
Та хуй. 15.
Розкажи, будь ласка, от дивися, сьогодні, здається, чи вчора, чи сьогодні було направлено депутатське звернення, і 12 депутатів підписали.
Угу.
Чи підписав ти його? І якщо підписав, то чому? Якщо не підписав, то чому?
Я одне з звернень перший раз я не підписував. Коли було звернення на предмет того, що там порушення регламенту, що неправильно були пораховані голоси і все таке інше. Не підписав, тому що я вважаю, що це ловушка. Тому що, ну, я, наприклад, Не мав змоги контролювати цей процес. Я голосував, і також я знаю, ну, що люди голосували. Я вважаю, що є відповідні органи, які повинні за цим відслідковувати. І якщо я буду брати на себе функції, ті, які мені не належать і в чому я не розбираюсь, то я попаду в ловушку. І так як я зараз знаю, що дуже багато впливу є з різних напрямків на депутатів, і багато депутатів підпорядковуються цьому впливу, партійний вплив, там ще там якісь, то мене це застережує. І я не хочу приймати участь у тому, в чому я не розуміюся. Вчора я підписав лист на вимогу Олексія Шевченка. Він мені логічно об'яснив одну ситуацію, яку ми можемо стати заручником якої. Що нас все-таки винудять проголосувати за той виконком, який хоче мер. І дотягнуть резину до самого Нового року, потім знову скличуть цю там промерську громаду і винудять за це голосувати.
Тобто це тобі Олексій Шевченко просто промив мізки і ти вирішив.
Не промив мізки, він мені логічно, і я з цим погодився, і по-перше, я бачу, що так воно йде. Що пропонуються ті фігури, які влаштовує попередня влада, і ну, як би ми не йшли на якісь угоди, у нас відкусують із-за того, що ми зразу програли. Ми зразу програли те, що повинні були відразу визначати з мером. Коли ми вийшли під час сесії, ми вийшли на бесіду, депутатський корпус і мер.
Зараз ви зробили відповідні висновки, як ви будете, ну, хоча б ти, як будеш діяти в подальшому?
Я зробив висновки ті, що нема слова «ви», є я. Я, котрий відповідає сам за себе, і я буду робити те, що я вважаю необхідним. І я навіть не знаю, як я буду поступати, тому що я зараз бачу, що дуже багато, ну, що люди просто підпорядковуються не своєму розуму.
Добре.
І в мене є дуже багато фактів цьому. І те, що люди себе там, наприклад, вони себе називають там, умовно, справжні патріоти, то за цим криється лічина вообще, ну, м'яко говоря, неправди. Ось. І за цього
Давай на цьому закінчувати, тому що Фейсбук просто, ну, він ограничує, да.
не з'їсть. Давайте.
З нами сьогодні розмовляв, верніше зі мною, Максим Віннік. Дякую тобі за зустріч.
Я думаю, ще побачимо.